Шановні колеги, у вас є проєкт порядку денного, що є доповнення до цього проєкту. В Мирнограді Костянтинівці Салидова, Новогродівці, Покровську станом на початок року 616 тисяч. На інформаційних ресурсах опубліковано 38,7 тисяч публікацій. Я дуже дякую сьогодні присутню вас на колегію, підтримка яких розуміння про у колегі, в процесі, який відбувається в головному політику на Донецькій області. Що висловити відразу поляки Кіровоградської області, Кіровоградської обласної державної адміністрації за всебічну допомогу нашій області. Спочатку повномасштабно вторгнення це як прийом наших мешканців в області, і тимчасове їх розміщення. Вони знаходяться в вас, так і прийом наших структур, надання приміщень, для того, щоб наші структури могли повноцінно працювати і виконувати обов'язки, які перед перевірною держава. В першу чергу це підтримка наших мешканців в області, там, де є можливість, так і по території всієї Виїхали в нашу Ми не залишаємо своїх людей і області. Ми допомагаємо всім, тому що вся країна допомагає нам. Хочу вам висловити щиру підтримку від Кіровоградщини для доничан, адже ми з вами дійсно ментально близькі і для Кіровоградщини так само, як і для вас, війна почалася в 22-му, а в 14-му році.